І кажу командиру, що давайте штурманем <laughs> тихенько.
В розрахунку П Т Р К немає брати в полон е, військовополонених.
Да? А може і так.
Сказали, сдавайтесь, вот мы вышли и стали сдаваться в плен.
Взагалі не розумію, куди вони їхали, чому вони їхали, що їм сказали.
Нам говорят, едете на полигон.
Нас, вот, считай, загнали, просто закинули.
Мы, говорит, ошиблись, вас завезли именно, <laughs> говорит, к украинцам между.
І же свого і завалило. <laughs> Оказується, їм не потрібні люди. Да, я думав, може, хай живе. Я щось там кричав троє дітей чи що, якось жалко стало. Задача була ще то їх не брати. <laughs> Ну, треба було взяти. Тихенько зайшли, обстріляли, обстріляли їх трохи, ну. І вони самі здалися. Заїхали тихенько. Ну як тихенько? Заїхали. Ну, вийшло в них заїхати в посадку. Вони вигрузились. Вигрузились їх шестеро чоловік. Один зайняв оборону в нашу сторону з пекачем. Хотів трошки настріляти, але в нього не вийшло. Його сразу в ту саму минуту е- з еф пі вішки скид прилетів. Другий, що то хотів куди-то бігти, теж в нього не вийшло. З еф пі вішки його вбили. Або скид був, мабуть, скид був, да.
Це була Б М П, да, на чому вони заїжджали?
Ні, це був танк, е, яка наварена коробка, як будинок. Е, Вони під тею кришею сиділи, хотіли зайняти позицію. Я взагалі не розумів, що вони хотіли взяти, як вони хотіли взяти. Шестеро людей хотіли взяти посадку. Може, вони ждали якусь підтримку, ну їх кинули, походу, на призволяще, як м'ясо.
Е, ми почали з двох, а навіть з трьох сторін вести огонь. Вони там перелякалися, дзвонили там своєму командиру, що тут капець повний, забирайте нас назад по перехвату. Я так зрозумів, вони знайшли ту льошку і там засухарились, ну, тихенько. Але їх вичислили з дрона і почали скидами е- по їх працювати. Отак. Не вийшло точно попасти в ту кришу. Ну і вони сиділи, виходить, сутки, даже, да, зранку. Зранку не заїхали сутки. На другий день їх били-били. До обіду, виходить, да, десь до часу. Били. Ну і командир говорить, давай, ну їх візьмемо. Ну і так тихенько підійшли. Точніше, як тихенько, наш Мавік працював скидом. Він підлетів для того, щоб було страшно. Коли вони чують пропелера Мавіка, то, понятне діло, що зараз буде якийсь скид. І під цей шумок я прийшов, просто почав стріляти. Криком, тиском надавив на них, і вони почали здаватися.
То ви сам були чи...
Ні, був дід, який забирав їх, бо треба було. Був там казак, який, Казахстан якийсь один мужик, йому ноги там перебило. Не знаю, як так сталося. Мабуть, сам десь впав. І я його витягував, трьох відправили на другу посадку, для того, щоб не почали, не почали ж свої же ж вони мінометом працювати в ту сторону. Третього витягнув, дав йому турнікет. Він наклав турнікет один, два, да, два, два штуки наклав. І говорю йому, що тобі треба, друже, повзти. Ну як друже? Ні, друже. Треба повзти на другу посадку. Він казав, да, да, щас полізу. Ну я побіг тих відправляти. І виходить, їхня е, еф пі вішка же свого і завалила. <laughs> Оказується, їм не потрібні люди. Я прибіг, там куски валяються його тіла. Не було що спасати.
А ви ще хотіли врятувати його, да?
Ну да, я думав, може, хай живе. Я щось там кричав троє дітей чи що.
Якось жалко стало.
Ви повернулись, да, забирали цих, ви як підходили, що говорили? Щоб точно, да, виходьте, здавайтесь, чи яка ви у вас?
Та там такі з матюками, криками, що вам зараз срака повна. Я гранату їм просто показав, гранату, трошки постріляв, і вони перелякалися. Вони настільки були перелякані, це ж, походу, їх ніч гатили з мавіків, з кидами. Да, наша баба Яга там вісімдесят двойку міною працювала. Їм настільки було страшно, що вони вже не хотіли нічого. Тому вони і так і швидко здалися. Це було, треба було швидко зробити так, щоб їхній, мін... ну, їхній мавік, точніше, розвідка їхня не побачила, що ми зайшли, забрали їх в плен і не на нас не почали міномет наводити. Якщо б вони спалили б нас з їхнього мавіка, то було б дуже погано.
Все, залезли и сидели там до последнего. Потом начали по нам скидывать птички на вход, гранаты. Вот, взрывы, взрывы. Несколько, наверное, около пяти, шести, семи даже взрывов. Вот. Мы сидели, потом выстрел, произошел выстрел. Вот. Ну, по блиндажу внутри, по двери. Нас кого поранило, все, и сказали, сдавайтесь. Вот, мы вышли и стали сдаваться в плен.
Ви до цього якось вже мали досвід от, брати військовополонених російських в полон? Чи для вас це вперше було?
Для мене це вперше, що вони так близько. <laughs> Ну, просто відстань раніше була трошки більше, тому і так не вийшло.
Ну, а коли командир дав задачу, ви як? Ви взагалі не, не задумуючись виконували?
Це я тільки забув самостійно їх завалити, бо вони так, ну, надоїли трошки, кажеться, там двісті метрів, вони біля мене, то якось неприємно. І треба було щось робити. Ну, кажу командиру, що давайте штурманемо <laughs> тихенько з усіх сторін. А він каже, не треба, зараз ми самі його завалимо. Ну і били, били, що то не вийшло. Може, то за вітру, для того, що ну, не могли попасти точно.
Ну, я так розумію, що цей мангал, він теж дає якийсь захист, да? Тому що наші ударні дрони не можуть теж потрапити, да, пробити сильно.
Пробити. Е, посадка, гіляки, дерева, дуже сложно попасти. Якщо, наприклад, вони були б в полі в якійсь там льошки, друге діло. А так посадка і заважає попасти точно їм.
От і все.
А вони на одному танку намагались... е,
Да, взяти всю посадку, оказується, шестеро, нічого сі. Та там, ну, я не знаю, як їм розказали, може їм розказали, що там вже люди їхні є. І, і типа, все буде нормально. Ми підкріплення привеземо і... Я все взагалі не розумію, куди вони їхали, чому вони їхали, що їм сказали. Це було нелогічно якось по-тупому даже. Шестеро людей відправити непонятно куди. І вони ж знали, що то посадка наша, і там, ну, сидять, як вони на нас говорять, німці.
И опять же, а, нам говорят, едете на полигон. Вот, мы пошли, ну что-то не так, завели в посадку. И тут мы поняли, что начинаются.
Нас, вот, считай, загнали, просто закинули в лесополку и сказали, что там кругом ваши. Потом сказали не ваши. И все сказали сидеть, удерживать позицию и ожидать.
Спрячьтесь где-то, закрепитесь. Мы залезли в блиндаж, спрятались. Начал БПЛА украинская работать. Вот. Мы передаем, что БПЛА работает. Он, ну ничего там, окапывайтесь, копайте. Нас завезли здесь ВСУ, здесь ВСУ, а нас между ними, короче, засунули. Вот шесть человек.
Мы там сутки проожидали, и вот нас взяли в плен.
А прапор у вас чий?
Німецькі? Правильно, це ж, ну, нас німцями називають, треба ж якось підтримувати, да? Щоб вони думали і далі, що ми німці. А натурі ж ми бандеровці.
А, е, в- окрім, да, членів екіпажу, це зверху був ще цей десант. Правильно я розумію?
Да, е, був, я розумію, так, водій той танка, чи як він правильно називається. І ще хтось там внутрі був. Ну, їм удалося втекти. Ми попробували пробити, коротше, ту захисну, той захисний метал, який вони наварили. Ну, він, оказується, так нормально вони метал туди дають, що не можна було з мухи пробити.
Угу.
Хотіли навіть по гусянки попробувати, ну теж не вийшло. Він виїхав, ну. Назад виїхав і втік, ну.
Тобто вони на танку ще...
Ще встигли назад втекти, да. На тому танку, да. Ну, був другий штурм, ну, він так і остався, той танк. Другий раз вони хотіли попробувати з другої сторони зайти. Ну, теж вони отримали дуже жорстко. Ну,
Тобто у них така задача, да, постійно йти на штурми, б- намагатись пробивати лінію оборони нашу.
Да, да,
Це вони з боку Мар'їнки заходять чи...
да, да.
А що вас вразило? Ви бачили цих
Дебілів, да. Да, молоді хлопці, блядь.
молоді?
Да. Одному щось там двадцять п'ять чи двадцять шість по вигляду. Другому чи двадцять три. Самий старший був це Казахстан той. З Казахстана він казав. сорок три чи що року. То, що його вбили, ну, самі же свої. Вони хотіли й вбити тих. Мінометом почали працювати по другій посадці, туди, куди вони побігли. Я думаю, вони побачили, як вони біжуть через поле. І почали бити туди. Кажу цьому пі***, що передавай своєму командиру і говори, що там твої, <coughs> твої люди побігли. Хай не стріляють туди, навіщо він таке робить? <coughs> Ну, через хвилин десь п'ять мінометний обстріл припинився. Мабуть, якийсь є в них. Ну, він припинив огонь, і їх потім забрали. Ну, але потім почали далі бити. Точніше, по мені вже почали бити. Я думаю, той Казахстан, який не хотів повзти, через Мавік показав десь приблизно, де я знаходжуся, де моя позиція знаходиться.
Угу. Тобто ви його врятували, дали йому два турнікети, а він е, поповз до своїх.
Да, да. Ні, ні, він не поповз. Він сидів на місці, просто його пташка, їхня пташка прилетіла, я думаю, так, що було.
Угу.
І він просто рукою показав, куди він побіг.
Mm.
І от і все. Бо приблизно почали бити туди, там, де я знаходжусь, де моя позиція знаходиться. Отак. І так били, ну десь, мабуть, до самого вечора били. Да.
І що ви в цей час під час цього обстрілу е, не думали, що на що воно треба було це рятувати цих, брати військовополонених?
Ну, першим ділом я думав, що наші, наші хлопці там в тюрмах на, в Росії сидять. І треба кимось міняти. Ще молоді, які, ну, не, я просто не розумію, для чого це було. Можна ж було якось відказатися. Чи їх там добровільно примусово, чи їх там заставляють. Чи автомат ставлять. Вони знали, що смерть. Може, не знали?
Оці постійні штурми, вони намагаються із, там, за допомогою техніки, можливо, ці піхотні штурми також.
Да. Да. Техніки. В більшості з техніки, да.
Техніка.
Їде техніка, е, трал, який прочищає дорогу, потім беха або Б М П.
щоб вигрузити десант. Ну, вони не доїжджають більшість. Їх тільки на підступах вже вбивають.
На що вони розраховують? На те, що у нас не вистачить еф пі ві-дронів, чи що ми спимо, чи що?
Е, Та ні на що вони не розраховують. Їм просто задача стоїть все, взяти, от, наприклад, ту посадку. Все, до якогось там числа, мабуть. Надо взяти оцю посадку і все. І вони пробують, стараються. Ну нічого не виходить. І далі опять. Не виходить на цьому секторі, вони десь правіше беруть або лівіше. Шукають місце слабе, ну не можуть його знайти.
Ну, це ж завдяки вашій роботі, зокрема.
От і все. Звісно.
Е, Коли ви діз...
Нашого, наших командирів от. Отак.
Ну, командири віддають накази, які ви виконуєте.
Да.
І виконуєте успішно і круто. Коли ви прочитали про себе, е, там, від, е, про, про те, що на- про вас написав е, головнокомандувач Збройних сил Сирський.
Ну я в шоці був. <laughs> Що так, ну, нічого собі. Це ж проста робота наша, яка ми повинні виконувати. От і все, ми військові, які.
Слухайте, в посадових обов'язках е, м, е, там, розрахунку П Т Р К немає брати в полон е, військовополонених.
Да? А, може і так. <laughs> Да?
<laughs> Які ви ще <laughs> задачі виконуєте?
<laughs>
Розкажіть, з якої ви, да, П Т Р К працюєте?
Ну,
Я так розумію, у вас якісь ракети іноземні.
да, Мілан.
Ну, які особливості її там порівняні там, з там, з нашою Стугною чи щось?
Да. Е, та, стугна є стугна. Цій Мілані братися далеко. Ну. Стугни більший калібр. М, Плюс в стугні безопасніше працювати. Стугною безопасніше працювати, бо тому що ти на відстані працюєш. Там є комп'ютер, який ти можеш сидіти в бліндажі, наприклад, і працювати собі.
Угу.
А там лежиш возле установки і ж думаєш, а, аби не прилетіло щось. Ну.
І вичікуєш.
Да, вичікуєш, ну поки ти його вичікуєш, на тебе ну, все працює. Від градів до міномета, еф пі вішки, скиди, і все, пішло-поїхало. Якщо вони побачать цю установку, ну, там нереально вижити.
На прийомі, на прийомі.
Установка скільки важить, наскільки важка і...
Не важка, кілограм десь десять.
Угу. Тобто дуже така мобільна історія.
Да, да.
Головне замаскуватись, знати, де сховатись в разі обстрілу, і бути найближче до,
Да. Да. До установки, да.
до установки і, я так розумію, до ймовірного там місця штурму росіян.
М,
Чи як? Скільки до техніки, от, до кілометра, чи як?
Да, зна... ну, шістсот метрів. Ну, це залежить, куди вони підуть. І буває, що і кілометр полтора до двох кілометрів.
Угу.
Ця установка може тільки працювати до двох кілометрів. Все. Мені треба знаходити такі місця, де я можу працювати. Все. Був Т-образка, яка ну, ми знали, що вони туди по-любому підуть. І вони туди пішли. Плюс на Челсі вони йшли, хотіли йти. Теж знали, що ми можемо побачити з тої висоти, як вони будуть заїжджати на нашу посадку. Ну так. Ну так ми і працювали. Вони кидають дими, думають, що їх там захищає щось там дими. Ми їх не бачимо. Оце. Їх успокаюють тільки.
Вночі пробують штурмувати як часто?
Вночі ні, не пробували на даний час. Ну це хороший варіант, <laughs> лучше не, не казати. Вночі, ну.
Вам треба бути постійно в безпосередній близькості до ворога. Це вісімсот метрів, я ну, там, вважаю, що це ні про що, це, це ноль.
Та де там вісімсот? Це ж нормально. От сто метрів, от тоді вже да. Тоді вже трошки страшно. Ти вже думаєш, може і Д Р Г якісь зайти, і що хочеш. Та просто можна гранату кинути на таку відстань. А шістсот метрів, то ще нормально. Ну вони бояться, бояться нас просто ужас. Ми їх так драконим, що вони вже не знають, що робити. Вони вже втікають, біжуть, кричуть. І вони далі якісь нові приходять, нові. Просто, ну, я не знаю, що з ними робити.
Скільки ви у війську? Як потрапили в вашу історію?
Шостий рік, з вісімнадцятого року почалось. А, підписав контракт в дев'ятнадцятому. І так помаленьку, помаленьку. А там почалася повномасштабна війна. Думав звільнятися, але Все настало так погано, що прийшлося далі служити.
А ви були постійно в, в, в розрахунку П Т Р К?
В Збройних силах? Так, так.
Ага.
Я в П Т Р К вже давно, так. Да.
Джавеліни в руках тримали, працювали?
Так, е, тримав, ну не працював.
Угу. Ну, важкенькі, слухайте.
Ну, дуже хороша штука, що таку придумали. Там ну, настільки елементарно все зроблено. Та ракета просто сама її, сама до неї летить, тобі просто треба навестися і все. Не треба там, не знаю, якісь там, якісь непонятних роликів докручувати, там, доводить. Навівся, рамку звів, пуск і все. І ракета пішла за нею.
Постріл. Заебись. Давай.
Що нам треба, з вашої точки зору, да, для того, щоб е, не тільки ефективно з, тримати оборону, як у нас зараз, а й ще й, можливо, відбивати свої е, території, щоб це все було налагоджено, от чого, ну, на вашу думку, не вистачає саме на зараз?
Молодих хлопців, які, ну, енергійні, бистрі, відважні, щоб не боялися. Ну, я розумію, що страшно, але якось цей страх можна перебороти і далі виконувати завдання. Завдання. Всім страшно, і мені теж страшно, я це не скриваю. Просто більше молодих хлопців. Хай не бояться йти в армію. Тому що, ну, ми закінчуємося і треба нам, нам молодих хлопців. Бо з пенсіонерами так війну довго <laughs> не виграєш. Це трошки печально, ну. А так, да.
Як ви бачите закінчення війни? Для вас е, перемога – це що?
Це коли вони, да, коли вони повністю вийдуть з наших границь, от тоді перемога.
Українська.
А так вони не хочуть. Всім вигодно, походу, <laughs> мабуть, да? Чи що, я не знаю. Що, до чого воно котиться, ну не до хорошого.
То ми зараз трохи програмо, програємо росіянам в тому плані, що у них мобілізаційного ресурсу, те, окрім техніки, ще й військові молоді, да?
Більше техніки. Да, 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 да. Дуже багато в них людей. З цим треба якось боротися. Якось політично, я думаю, треба з цим боротися, щоб якось їм до, якось, не знаю, доводить кожному, що не треба, не йди, бо умреш. Навіщо воно тобі? За якісь там пару рублів вмерти, ну я не бачу смислу. Який толк з того?
Після перемоги вже от що далі у вас? Цивільне життя, да.
Що далі? Та я настільки вже привик, мабуть, то, <laughs> що я, мабуть, і остануся в армії. В армію як попадаєш, дуже сложно потім уйти.
Чому?
Привикаєш до побратимів, до того, що вокруг тебе окружає. Ти вже привикаєш до цього і ти вже не хочеш нічого міняти. От тобі вже подобається так і все. І ти якимсь таксистом, <laughs> не знаю, який смисл. Було б дуже добре, ну, щоб не вийшли, ну, дякую.
Дякую вам дуже. Дякую вам.